Усім найщиріші вітання. Я знімаю цей ролик на канал MaxAuto. Ми займаємося автомобілями і знімаємо ці ролики для Ютубу і Авторія, для того, щоб показати, які машини у нас в наявності, і для того, щоб довести вам, друзі, що ми займаємося добрими, хорошими, акуратними та збереженими автомобілями. Друзі, в мене на огляді автомобіль, який ми виплакали. Ми передивилися п'ять автомобілів перед цим, і, і цей був шостий. Ми його придбали задорого, але я знаю, за що я заплатив. Я заплатив за хороший, акуратний, збережений стан. Друзі, ми попрацювали з ним зовсім мало, доудосконалили, зробили його перфектним, бо хочеться продавати автомобілі з емоцією. Хочеться, щоб автомобіль для мого клієнта був справді як новим. Друзі, зустрічайте Ford Focus. Це версія, здається, третя. Я, власне, не сильний у них, але версія точно вдала. дві тисячі дев'ятий рік, рестайлінг. Подивіться, будь ласка, як красиво дивиться на них чорний чорнезний колір. Звертаю увагу, на автомобілі немає тонування. Мені здається, це робить його максимально оригінальним. Ось таким, як він приїхав, друзі. двісті шістдесят одна тисяча пробігу. Ви можете перевірити цей пробіг з допомогою сервісів Авторіа, а також я зараз у відео покажу він-код. Перевіряйте, будь ласка, з допомогою сервісу CarVertical. На автомобілі присутні найменші сліди користування, нічого абсолютно критичного немає. Повністю все авто в рідній фарбі. Це один і шість дизель, нагадаю, з пробігом двісті шістдесят одна тисяча. Друзі, красиве, акуратне, збережене, довершене авто, яке точно здатне поповнити ваш сімейний бюджет. Чому, друзі? Тому що витрата палива на цьому двигуні складає до п'яти літрів в режимі траси. Подивіться, будь ласка, наскільки салончик акуратний, наскільки він збережений. Тут немає жодних серйозних дефектів. Знову ж таки, наголошую, автомобіль не новий і прошу цей, про цей автомобіль судити як про автомобіль з вживаного ринку. Тим не менше, з надзвичайно гарному стані. Друзі, ось так показує пробіг двісті шістдесят одна тисяча. Це стан нашого керма. Тут гарна комплектація, є круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, п'ятиступенева коробка передач, навіть навігація тут присутня. До речі, повний електропакет на базі, друзі. Задній ряд просторий, просторий, акуратний, такий збережений. Теж, знову ж таки, немає ніяких серйозних дефектів. Автомобіль користований і стан стелі також, звертаю увагу, повний порядок. Друзі, остання наша секунда відео – це відео багажного відсіку. Люблю універсали, тому що вони універсальні на будь-який випадок життя. Тут все акуратно, збережено, шторка присутня і в багажнику повний, повний порядок.
Друзі, щодо ціни, це недорого. п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів з незначним торгом, друзі, на місці. Проходжу вам кузов ще зблизька, щоб ви розуміли, що він дзеркалить, що він дійсно акуратний, що ніяких серйозних недоліків по кузову немає. Якісь самі дрібні сліди користування присутні. Не кажу, що це авто нове, проте кажу, що це авто здатне поповнити ваш сімейний бюджет і ваш стати новим членом вашої сім'ї. Друзі, власне, відео на цьому буду завершувати. Відео вийшло обширне, відео вийшло детальне, але автомобіль заслуговує того, щоб про нього розповідати коректно, багато та зважено. Нагадаю, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість дизель, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, механічна ка пе пе, двісті шістдесят один пробігу, без підфарбувань, друзі. Якщо це відео вам сподобалось, або ви додивились до цього моменту, з вас обов'язково вподобайка або коментар.